Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. І сьогодні невеличкий огляд проведу DC-DC перетворювачів бренду XWST. Приїхали потужні для подачі живлення передавачів, підсилювачів і реба. Почну із найменшого. Конвертер бере на вхід від 9 до 36 вольт, видає 19 вольт 3 ампера. Такий я особисто собі брав для того, щоб заряджати ноутбук від 12-вольтового акумулятора в автомобілі безпосередньо. Він мені дуже подобається, взагалі не гріється, просто припаяв роз'єм до ноутбука і з іншої сторони або прикурюватель, або просто клейма накинути на акумулятор і заряджається. Мені дуже подобається і вам раджу. Наступний перетворювач на вхід бере рівно 12 вольт, ну там плюс-мінус, звісно, у нього є зазори. До речі, потім проміряємо, коли будемо їх міряти. На вихід видає 28 вольт і 3 ампера. Також можна використовувати для живлення реба, але не потужного. Наступний це аналогічний. На вхід бере 12 вольт, на вихід 28 вольт 3 ампера. В цього з охолодженням буде значно краще, тому що алюмінієвий корпус і прям такий відчутний радіатор. Наступний наш перетворювач на вхід бере 48 вольт. Звісно, у нього там плюс-мінус є діапазон. І на вихід видає 28 вольт 15 ампер. Дуже добре підходить для стабілізації напруги на РЕБ, але ваші акумулятори, які живлять цю штуку, потрібно обов'язково ставити БМС-ку, щоб не розрядити його в ноль, бо ця штука розрядить акумулятор в ноль, і це буде прям дуже комфортно і хотіться. Наступний перетворювач дуже подібний, але не 15 ампер, а 30 ампер, всього 840 Вт, і на вхід бере 60 вольт. Дуже класна, дуже потужна штука. Декілька модулів можна ним заживити і буде дуже добре. І саме великий DC-DC перетворювач, найпотужніший, на вхід бере 60 вольт, на вихід видає 28 вольт 40 ампер. Разом 1120 Вт. Це ну прям повністю можна ним заживити весь блок там, на 4 чи на 6 модулів РЕБ, якщо вистачить живлення. Нагадую, що обов'язково потрібно на ваші акумулятори ставити як мінімум відсічку по напрузі для того, щоб розряджати їх до безпечного рівня. А в ідеалі БМС-ку потрібно поставити. Дякую вам. Задавайте, будь ласка, питання по DC-DC перетворювачам. Далі будемо кожен проміряти і робити більш повний огляд технічний. Ну, по термінам не скажу, тому що багато є чим зайнятися. Буду старатися пошвидше це зробити.